Доброго здоров'я! В ефірі найважливіші новини в Україні і світі на цю годину. В районі Донецького аеропорту в ніч на 26 січня відбувся запеклий бій між терористами і бійцями української армії. Про це з посиланням на місцевих жителів передає «Сьогодні». За словами городян, близько 23-ї години ночі в хід пішли як великокаліберні кулемети, так і міномети, і, можливо, навіть танки з артилерією. Починалося все з тривалих кулеметних черг, потім підключилися гранатомети. Останні півгодини залпи стали значно потужнішими, стріляють або з танків, або з артилерії, таке розповідав житель Київського району Донецька. На набережній дуже чутні залпи зі сторони аеропорту, навіть при закритих вікнах і неголосно працюючому телевізорі відчутні звуки бою, розповів донеччанин. Близько 23:50 почали надходити повідомлення про те, що перестрілка поволі стихає. Тим часом, за інформацією штабу АТО, обстановка в районі аеропорту за минулу добу була вкрай напруженою. Сьогодні головною проблемою в зоні АТО є дисципліна. У військових немає мотивації, а зарплати залишають бажати кращого. Про це заявив колишній пресофіцер АТО Олексій Дмитрашковський. Мотивації для бійців воювати, враховуючи те, що відбувається зараз в Києві, аж немає ніякої. Мова, скажімо, про підняття зарплати. Якщо взяти військкомат старшого лейтенанта. Я знаю точно, я спілкувався з одним із старших лейтенантів. У нього зарплата 11 тисяч. Давайте візьмемо бійця АТО. Сьогодні зарплата на сьогоднішній день коливається від 4 до 6 тисяч. Це людина, яка воює. Він отримує половину того, що і старший лейтенант, який сидить у військкоматі, не маючи жодних ризиків для життя, сказав Дмитрашковський. При цьому він додав, що підняти зарплату воїнам до тих розмірів, які вказані, просто неможливо. Ці гроші з'їдять весь бюджет, виділений на утримання Міноборони. Грошей вистачить лише на утримання самої армії, ні про який розвиток грошей уже не вистачить. Тому, наскільки мені відомо, відкликано підвищення зарплати, зазначив колишній пресофіцер. Прем'єр-міністр Молдови Павло Філіп, який тільки минулого тижня приніс присягу, незважаючи на масштабні протести опозиції, відмовився залишати свій пост. Якби сьогодні ми пішли у відставку, парламенту дали б 3 місяці на формування нового кабінету. Це означає, що впродовж 4 місяців політики будуть боротися за місце в уряді. Ситуація може призвести до глибокої економічної та соціальної кризи, сказав він. Говорячи про вуличні протести, прем'єр сказав, що уряд буде протистояти маніфестантам на вулиці. Дороги ми розблокуємо, всі дії протестуючих, які йтимуть врозріз із законом, будуть каратися. Якщо ж протестувальники перейдуть межу і почнеться насильство, уряд буде реагувати в рамках закону, сказав Філіп.
Представники країн-членів ЄС зажадали змінити правила Шенгенської зони, щоб впоратися з припливом мігрантів. Міністри юстиції та внутрішніх справ країн Євросоюзу після екстреної зустрічі в Гаазі звернулися до Європейської комісії. Згідно із правилами, країна, що входить в Шенген, має право закрити свої кордони на період до 6 місяців. Проте на зустрічі в Гаазі міністри зажадали, щоб цей період був збільшений до 2 років. На зустрічі обговорювалися заходи з охорони зовнішніх кордонів ЄС. Деякі з її учасників заявили, що економіка окремих країн Євросоюзу може не витримати припливу мігрантів і знадобиться допомога зовні. <clears throat> Телеканал BBC One показав документальний фільм Річарда Білтона "Таємні багатства Путіна", у якому російський президент звинувачується в тому, що використовував свою владу, щоб накопичити таємні статки. Автор картини зустрічався з колишніми кремлівськими інсайдерами, які стверджують, що знають, як Путін ховає свої багатства. За оцінкою автора фільму, Владимир Путін – найбагатша людина в Європі і один з найбагатших людей у всьому світі. Його статок оцінюється в 40 мільярдів доларів. Наголошується, що у Владимира Путіна є нерухомість в Іспанії. Про це у фільмі говорив підполковник юстиції Андрій Зиков, який вів так звану справу Путіна. Гроші на будівництво котеджів були нібито переведені в Іспанію корпорацією «20-й трест». За фактом розкрадання бюджетних коштів керівництвом цієї корпорації було заведено кримінальну справу, яку і розслідував Зиков, будучи тоді слідчим в особливо важливих доручень. Він стверджує, що в розкраданні коштів цим акціонерним товариством замішаний особисто Путін, з чиєї ініціативи воно і було створено. Натомість російський бізнесмен Макс Фрідзон у фільмі звинувачує Владимира Путіна в тому, що той нібито отримав 4% нафтової компанії Фрідзона, коли був заступником мера Санкт-Петербурга. Компанія отримала ексклюзивні права на поставку авіапалива у аеропорт Пулково. За словами Фрідзона, спочатку Путін просив собі частку в розмірі 15%, проте ні в яких документах це не було зазначено. Кремль, в свою чергу, подібні звинувачення заперечує. В Росії колишній артист театру Іван Агулов гастролює по школах країни з лекціями про звірства українських солдатів на Донбасі. Він розповідає дітям молодших класів, як в Слов'янську розіп'яли хлопчика, а його мати на танку волочили по місту, та інші вигадані в Росії небилиці про війну на Донбасі. Також Агулов розповідає про тотальне стеження, яке веде за всіма росіянами Держдеп США за допомогою сучасних гаджетів. На актора вже скаржилися багато батьків дітей, які вимагають заборонити подібні лекції. Однак гастролі фантазера не припиняються. Батьки зізнаються, що після таких лекцій діти стають наляканими, погано сплять, бояться дивитися телевізор і користуватися комп'ютером.
І до подій у спорті. Віце-чемпіон України, колишній донецький "Шахтар", провів черговий спаринг на тренувальних зборах в США. Команда Мірчі Луческу легко розправилася з представниками аматорського клубу «Бока Ратон» 5-1. Цікаво, що початок гри вийшов дуже небезпечним для гірників. Уже на другій хвилині "Шахтар" змушений був починати з центру поля. Проте надалі українцям вдалося легко довести свою перевагу. Відзначилися Ордець, Зубков, Коваленко і двічі Арабідзе. Національний банк України на 26 січня знизив курси гривні по відношенню до долара на 4 копійки, до євро на 6 копійок, до рубля на 11 копійок. Про це свідчать дані на сайті регулятора. Тож офіційний курс гривні по відношенню до основних валют встановлений на наступному рівні: 24 гривні 82 копійки за 1 долар США, 26 гривень 85 копійок за 1 євро і 3 гривні 19 копійок дають за 10 рублів Російської Федерації. І на завершення про погоду. У середу ставатиме ще тепліше, сніги будуть топитися під ногами, але по всій території України падатиме мокрий сніг місцями з дощем. І докладніше по регіонах. У західних областях температура вночі від 2 морозу до 2 градусів тепла, удень у межах 4-8 із позначкою плюс. На сході України температура у темну пору доби від 8 до 16 градусів морозу, удень сонце прогріє повітря до мінус 1-5 градусів. На півдні температура повітря коливатиметься між позначками 5-8 градусів морозу вночі, а вдень стовпчики термометра піднімуться лише до 1-6 вище нуля. І на завершення про північні та центральні області України. Тут буде мінус 4-9 вночі та від 1 до 6 градусів вище нуля очікуємо вдень. Наразі у мене все. Залишайтеся з OBOZ ТВ і будьте здорові!